Всім привіт! Хочу зняти відеоогляд такого літака. Ось його характеристики. Трьохканальна апаратура 1С 70 мА, розмах крил 420, довжина 335, вага 20 грам. Така от коробочка. В коробочці такий пінопласт, де знаходиться літак. В комплекті, значить, входить така апаратура, зарядний пристрій. Зарядний пристрій на батарейках. Можна заряджати собі в польових умовах без проблем. Плюс є підключення до зарядного пристрою ще. Значить, по самій моделі. <clears throat> Крила йдуть вигнуті. В крилах підсилення нема. Просто йде пінопласт. Стабілізатор кіль теж йде з пінопласту. Ніяких підсилень нема. Значить, сама рама, сама конструкція, фюзеляж, скажімо так, складається з квадратної балки розміром 3 на 3 мм. На цій балці тримається задня частина, тримаються крила на таких пластмасових кріпленнях, апаратура, акумулятор і мотор. На апаратурі дві рульових машинки. Значить, іде дві тяги, воно, на стабілізатор на кіль. Такий от мотор. Шасі. Шасі витягується, вставляється там в паз. Значить, далі. Як підключити <clears throat> літак? Береться апаратура. Ця апаратура теж так, як і інша. Треба кожен раз забінити літак. Нема такого, що просто включив і він підключився. Бо це є апаратура Spektrum. <clears throat> І його кожен раз треба забінити. Нажимаєте цю кнопку. Ой, вона вже в мене підключена. Нажимаєте до щелчка. Тоді включаєте. Тоді пускаєте кнопку. Воно там секунд 5 проходить і воно контачить. Добре, розкажу по розходах в двох словах. Руль висоти.
В принципі, я думаю, цього вистачить з головою. Не є забагато. Вистачить. Бо я на ньому ще не літав, бо я тільки його сьогодні купив. Тільки проводжу тест, скажімо так, відеоогляд цієї моделі. У нас зараз погода трошки нельотна, але я думаю, якщо в неділю буде погода, то ми політаємо. Значить, кіль. Ход кіля великий, скажу. Значить, буде добре повертати. Подивимося в польоті, якщо буде дуже різкий, то можна буде переставити тягу. Інших тут налаштувань нема. Бо на цьому пульту настройок нема. Він просто підключається до апаратури і все. Це самий дешевий пульт, так що тут, ну, нема нічого в ньому. Отак. Тут батарейки вставляються. Тут більш нема нічого. Добре. Покажу вам, як працює мотор. Одною рукою я буду тримати, так як одною відео знімаю. Ой. Зараз ще так. О, пішов газ. Якщо його взяти тако на зльот, бачите, він не злітає. Я його пустив. Він стоїть. Значить, з чого я можу зробити висновок, що очікувати від цього планера там крепко не треба якихось результатів. Він буде летіти, я думаю, в спокійному такому режимі, в спокійному темпі він буде летіти, але зробити мертву петлю або ще щось, то я думаю, що не вийде на ньому. Слабувато трохи тягне мотор. Як на мене, цей планер підійде для дітей, для таких пробних польотів, скажімо так, щоб просто попробувати, як літати. Він буде стабільний, його не буде перекидати за рахунок вигину крил. Він буде триматися стабільно, буде помаленьку летіти. Ну і все. Для дітей, для пробних польотів цей планер буде бомба. Для більш, скажімо так, підготовлених людей Ну, цей планер, така модель не дуже цікава є. Так як в мене воно вже наразі стоїть в процесі така модель Су-26. Ще він в мене в процесі. То ця моделька для новачків, скажімо так, для дітей. Ну, в принципі, все, що я хотів сказати про цю модель. Кому було цікаво, ставте лайки. Все, всім пока.